Дорогі друзі, я щиро вітаю вас, мир вам. Сьогодні я бажаю поділитися з вами такою темою – біблійні принципи виховання дітей. Біблія, Божа книга, це є скарбниця Божої мудрості. Біблія освітлює всі сторони нашого життя. Вона несе світло, проганяє темряву. І коли ми говоримо про таку сторону нашого життя, як виховання дітей, то Біблія дає найкращі поради, найкращі принципи, принципи, які працюють, принципи, які допомагають нам досягти ціль, щоби наші дітки були прекрасно виховані і виросли на радість батькам, на радість всім і на славу Божу. Коли Дух Святий надихав авторів Біблії писати Біблію, то ми бачимо, що Господь не обійшов цієї теми. Він до цієї теми проявив велику увагу. І перше, що ми можемо побачити, це що Господь хоче, Його є така воля, і Він буквально наказує, щоби батьки виховували дітей. Це така Божа воля. Він цю відповідальність поклав на батьків, і він навіть наказав батькам це робити. Я зачитаю Слово Господнє. Це буде сімдесят сьомий Господнє. Це буде сімдесят сьомий псалом з третього по восьмий вірші. Що ми чули, і що взнали, і що батьки наші розповідали нам, не втаїмо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутньому славу Господню, силу й чудеса Його, які Він створив. Він дав свідчення в Якові, поставив закон в Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім, щоб знав рід майбутній, діти, що народяться, і щоб свого часу і вони сповістили дітям своїм, щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих та додержували заповідей Його, щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний і лукавий, рід непостійний у серці своїм та невірний Богові духом своїм. Ось Господнє бажання, записане у п'ятому вірші. Він дав свідчення в Якові, поставив закон у Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім, щоб знав майбутній рід. Господь наказує батькам переказувати їхнім дітям, і щоби діти, які від дітей наших народяться, також знали. Що знали?
Щось цінне, що допоможе їм бути мудрими і прекрасними. Божа воля, щоби батьки піклувалися про дітей, щоб батьки виховували дітей. Ми пізніше поговоримо, що саме говорити. Батьки повинні дітям. Також зачитаємо слово Післання до Єфесян, шостий розділ, четвертий вірш. І ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні та настановленні Господнім. В Новому Заповіті Дух Святий повторює Божу волю щодо виховання дітей. І ви, батьки, не дратуйте дітей, а виховуйте їх в наставленні Господньому. Це така є Божа воля. Батьки піклуються про молоде покоління, про діточок. Те, що ми повинні годувати наших діточок, ми, батьки, це зрозуміло. Одягати – це зрозуміло. Оберігати – це є всім зрозуміло, що це є батьківський обов'язок. Ми повинні це дати дітям, бо вони маленькі, вони не можуть це мати самі. Але й Біблія робить акцент ще на щось більше, що ми, батьки, не тільки повинні забезпечити матеріально своїх дітей хлібом і до хліба, одягом і кровом над головою, але є щось головніше за це все – духовна цінність. А що саме? Це пізнання Бога. Щоби дітки росли в пізнанні Бога, познайомились з Богом і пізнали Бога. Якось ми читаємо у сімдесят сьомому псалмі, що саме переказати дітям. Сповіщаючи майбутньому роду славу Господню, силу і чудеса Його, які Він створив. Щоб дітки знали славу Божу, силу, чудеса. Що є слава Божа? Це Його чудеса, це Його сила в дії, це Його премудрий закон, премудре вчення. Діткам передати ось це все зобов'язані батьки. Привести їх до Бога, подружити їх з Богом, щоб вони приліпились до Господа. І коли дитина буде любити Бога, коли в її серці буде жити любов до Бога, то ця дитинка ніколи нікому не зробить зла. Цієї дитинки будуть руки повні добра. Ця людина, ця дитинка буде поважати інших. Це виросте прекрасна особистість. Громадськість від неї буде щаслива, де б вона не жила, ця дитина.
І Бог буде прославлятися, коли вона буде навчена е, е, любові до Господа. Ця відповідальність лягає на батьків, згідно цього тексту. Ще бажаю зачитати один текст, який підкреслить відповідальність батьків, який дасть нам, як батькам, ще більше наснаги звертати увагу на своїх діточок, а саме на їх розум, а саме на їх науку, якою вони збагачуються, щоб вони збагачувались духовним пізнанням, не тільки вивчаючи те, що потрібно вивчати в школі чи в училищах, школах, інститутах. Цей текст записаний Книга Суддів, другий розділ, десятий, п'ятнадцятий вірші. І коли весь народ той відійшов до батьків своїх, і постав після них інший рід, який не знав Господа і діл його, які він чинив Ізраїлю, тоді сини Ізраїлеві стали чинити зле перед очима Господа і стали служити Ваалу, залишили Господа Бога батьків своїх, який вивів їх із землі єгипетської, і звернулися до інших богів, богів народів, які оточували їх, і стали поклонятися їм, і роздратували Господа, залишили Господа, і стали служити Ваалу й Астарті. І запалав гнів Господа на Ізраїля, і віддав їх, і віддав їх у руки ворогів, які оточували їх, і не могли вже устояти перед ворогами своїми. Куди б вони не пішли, рука Господня скрізь була їм на зло, як говорив їм Господь, і як клявся їм Господь, і їм було дуже скрутно. Дорогі друзі, цей текст говорить нам про те, що в Ізраїлі постало нове покоління, і це покоління не знало Господа. Як ми читаємо, постав інший рід після них, який не знав Господа і діл Його, які він чинив Ізраїлю. Ми, батьки, просто зобов'язані розказати дітям про Господа, розказати діткам про Його діла, розказати діткам про Його славу, про Його мудрість, про Його силу.
Щоби дітки, коли виростуть і вже підуть в доросле життя, вони мали ось цей багаж знань, вони мали досвід спілкування з Богом, вони знали, що в житті можна опертися на Господа Бога, на Його милосердя, на Його благодать, що Господь їм є доброю опорою, захистом, мудрістю, і Господь дасть найкращу пораду в життя. І щоб дітки любили Господа, не просто боялися, лякалися, що Він їх накаже, прийде якесь прокляття, прийдуть вороги, переможуть. Найкраще навчити діток любити Бога, щоб їхнє серце линуло до Нього. І коли вони будуть любити Бога, це означає, вони взаємно відповідають Богу на Божу любов до людей, то Бог ще більше буде їх благословляти і ще більше їм буде посилати свої дари, прекрасне здоров'я, благословенний розум, злагода в сім'ях, в країні, і все, що вони будуть робити, їм буде добре вестися, їх буде супроводжувати успіх від Господа і охорона. Дорогі, дорогі батьки, ось цей текст буквально ставить нам запитання. Шановний батько, чи ти розказав своїм діткам про Божі діла? Чи ти розказав своїм діткам про славу Божу? Чи ти говориш своїми дітками про Господа? Чи, можливо, ти настільки загружений є справами життя, що тобі ніколи? О, дорогий батько, мамо, переглянь своє ставлення до дітей. Якщо ти діткам систематично час від часу не говориш про Божу любов до нас, людей, знай, може зустріти крах діточок. Бо без Господа нема благословіння. В народі кажуть, без Бога й не до порога. Тому хай Бог нам допоможе. Ще один текст Божого Слова дає нам надію і також підкреслює відповідальність нас, батьків. Це записано у приповістках Соломона, двадцять другий розділ, шостий вірш. Напоум юнака на початку путі його, він не ухилиться від неї, коли і постаріє. Напоум юнака на початку путі його. Цей текст Божого Слова дає надію у серце батьків. Саме яку? Що ми можемо напоумити, настановити наших дітей, наших юнаків і дівчат, і з нашою настановою, тобто і наша настанова їм буде Наша настанова їх буде тримати правильну, правильні, їх буде тримати на правильній дорозі все життя. Як ми тут читаємо, і не ухилиться від неї, коли постаріє. І не ухилиться від неї, коли постаріє. Тобто на початку дороги ми можемо вкласти, напоумити юнака на початку дороги, напоумити юнака кращими порадами, і ці поради будуть тримати нашу дитинку все життя, навіть і в старості, на праведній дорозі, на прекрасній дорозі, тому що завдання, яке перед нами стоїть, щоб дітки, які виростуть, вони не стали поганими людьми, негодними людьми, злими, вбивцями, щоб вони не стали дітьми, які будуть позорити нас. Наше завдання яке? Щоб вони виросли на радість нам, щоб нам приємно було, дивлячись на життя наших діточок, як вони увійшли в доросле життя, як вони створили свої сім'ї, як вони заробляють гроші, як вони ставляться до людей, які в них є пріоритети в житті. Це буде велика радість для батьків, коли вони будуть жити прекрасно. Но коли вони будуть йти широкою дорогою, дорогою беззаконня, дорогою розпусти, зла, ненависті, о, серце батька плаче і мами від такого. Тому цей текст нам дає буквально надію, що на початку дороги, батьку, напоум, настав, попрацюй над своєю дитинкою на початку дороги. Що є початок дороги, який це період? Це період починається тоді, коли вже дитина починає щось розуміти. Вже коли дитина починає пізнавати цей світ, себе, і вже тоді мало-помалу потрібно дитині розказувати, говорити з дитиною, напоумлювати дитину. І аж поки вона прийде в доросле життя, де зробить свій дорослий вибір, свою стежину обере в дорослому житті. Оце весь цей час потрібно дитинці зернинка за зернинкою ось ці добре насіння класти до її серця молодого. І вже Слово Господнє нам гарантує, що ці настанови будуть тримати нашу дитину навіть і в старості. Але також тут є і відповідальність на нас, батьках. Яка саме? Не пропустити початок дороги юнака. Не пропустити. Тому що батько може бути задіяний чи то в заробітку грошей, чи то навіть справами милосердя. Ми не говоримо, чим задіяний, але може бути настільки сильно задіяний, що в нього немає часу дати увагу дитині. І дитинка сама по собі росте.
І це відповідальність на нас, батьках. Напоумити дітей, навчити дітей, дати їм настанову. Бо якщо ми не дамо цієї настанови, то що їх буде тримати в дорослому житті і навіть при старості, як Слово Господнє говорить. Тоді може статись ось цей е, такий е, злий момент життя. Це Приповістки, тринадцятий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірш. Добре залишає спадщиною онукам, а багатство грішника зберігається для праведного. Багато хліба буває на ниві бідних, але дехто гине від безладдя. Твоя дитина може загинути від безладдя твого. Якщо не дасиш дитині правильного виховання, це безладдя. Дитинка росте в безладді, її вчить вулиця, і дитинка може гинути, піти на широкий шлях. І тому дитинка – це є благословіння, це врожай, це Боже благословіння для сім'ї, це вродила нива, означає згідно цього вірша. Багато буває хліба й на ниві бідний, вродила нива, Бог нам дав дитятко, але й нам, але й нам потрібний порядок. І це дитятко буде славити Бога. Буде безладдя. Врожай нам принесе тільки нещастя. Ось, дорогі друзі, ми поговорили, це як вступ до цієї теми, що важливо є, життєво важливо є дати увагу діточкам, любити діточок. І ця любов виражається не тільки, щоб дати їм хліб і до хліба, одежу, а найголовніше, що є, це навчити їх розуму, навчити їх мудрості, зблизити їх з небом, навчити їх про Господа Бога, про Божі діла, про Божу славу, про Божу силу, щоб діточки знали Бога і не сталося, як оце ми читали в книгі Судді. Встав рід, який не знав Господа і діл його. І коли він не знав Господа і діл його, звісно, вони робили те, що знали, і те, що їх навчила вулиця. Вони дуже прогнівили Бога, і Бог їх оставив. А коли Бог оставляє людину, то в життя цієї людини, як ми знаємо, можуть прийти різні негаразди, різні труднощі. І тому я закликаю вас, дорогі батьки, давайте разом ми пройдемо так звані біблійні принципи виховання дітей. Я їх сьогодні хочу озвучити сім принципів.
Сьо, е, я бажаю вам запропонувати сім принципів. Це такі основні, генеральні Божі вказівки щодо праці з дітьми, які ми знаходимо в Біблії. І я думаю, що ці принципи, вони просто озброять вас, шановні батьки, що ці принципи дадуть вам наснагу і вселять в вашу душу впевненість, що в нас це получиться, що наші дітки виростуть прекрасними людьми, ми будемо тішитись їх життям і славити Бога. І ось перший принцип – це молитва. Молитва – це основа всякої справи, всякої праці на землі. Бо сказав Ісус Христос: без мене нічого робити не можемо. Ми це читаємо у Євангелії Івана, п'ятнадцятий розділ. Тільки з молитвою ми повинні розпочинати цю справу і звершувати цю справу в молитві, кожен раз молячись за нашу справу, тобто за працю над діточками. І ще в підтвердження ми читаємо сто двадцять шостий псалом. Ми зачитаємо перший і другий вірш. Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі. Коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа. Даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно, їсте хліб тяжко здобутий, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Цей текст говорить нам, що нам потрібне Боже благословіння у всякій справі. Ми читаємо, якщо Господь не будує дім, даремно трудяться будівничі. Даремно, тобто не успіхом увінчається їхня справа, коли Бога з ними нема. І написано ще, що даремно і пильнує сторожа, коли Господь не береже місто. А коли Господь береже, потрібно й сторожі пильнувати. В них це получиться. І коли Господь будує, потрібно будівничим будувати, і в них це получиться. Тобто потрібно Боже благословіння на всяку справу. І тому справа виховання дітей – це не одна з таких самих маленьких справ нашого життя. Це, можна сказати, одна із таких важливих справ нашого дорослого життя. Це дати правильне виховання дітям. І в цьому нам потрібне Боже благословіння, Божий супровід, Божа підтримка, Божа ласка, Божа, щоб Господь дав ключики до серця кожної дитини, тому що кожна дитина, вона окрема особа. І кожній дитині особливий підхід, коли вже ми будемо говорити за такі деталі виховання. І ще один текст, який нас е, також побудить, щоби ми робили це молитовно. Притчі Соломона, двадцять четвертий розділ, третій, четвертий, п'ятий вірш. Мудрістю влаштовується дім і розумом утверждується. І з умінням наповнюється він усередині всяким дорогоцінним і прекрасним майном. Людина мудра сильна, і людина розумна зміцнює силу свою. З умінням наповнюється він усередині всяким дорогоцінним і прекрасним майном. Мудрістю влаштовується дім і розумом утверджується. Хто з нас може сказати, я маю достатньо мудрості збудувати свій дім, виростити свою сім'ю? Якщо людина може так сказати, то це вже маленький знак гордості, тому що в Бога є абсолютна мудрість, і Бог дає цю мудрість нам. І все життя, скільки ми будемо жити, ми будемо від Бога цю мудрість отримувати, тому що вона є велика, вона є широка, довга, глибока, ця мудрість Божа, і Господь готовий нам її посилати. Тому ніколи не потрібно е, величатися і зависоко себе оцінювати, що я вже мудрий. Слово Боже каже, якщо хтось говорить, що він щось знає, то він ще нічого не знає, як потрібно знати. Тому що той, хто щось пізнав, то він каже, я нічого не знаю, як потрібно знати. Тому це нерозумно так сказати, я маю мудрості достатньо. І тому, шановні батьки, ми повинні завжди просити в Господа мудрості на всі справи нашого життя і включно на справу виховання дітей. Господь, дай мудрість, дай мені мудрість, дай мені сили виховувати моїх діточок. Бо в Слові Твому написано, мудрістю і розумом будується дім. І з вмінням, тобто мудрість і розум дає вміння налаштувати свій дім всяким прекрасним. Тому хай Господь нам допоможе в цій справі. Моліть, просіть Господа, і Господь підтримає і благословить. Він просто, можна ще так сказати, Бог використає нас, батьків, дати дітям божественне виховання, мудре, прекрасне виховання, щоб діти виросли ще кращими за нас, батьків, в плані моралі, в плані мудрості і успіху. І я думаю, кожен батько не проти в цьому і мама, хто любить своїх дітей, щоб дітки пішли ще вище в нас, батьків. Ось це принцип номер один. І я думаю, з цим всі згідні. Хай Бог допоможе не забувати молитися, не забувати, щоб це було не як остання надія, молитва. О, буду молитися, як нічого не виходить. А щоб це був перший крок. Господи, благослови, піди впереді, допоможи. І Господь буде нам допомагати, коли ми будемо свою надію класти на нього. А то інколи, о, треба молитися, щоб Бог благословив в великих справах нас, а ця ніби мала справа. Ні-ні. Це тонка специфічна справа, і нам потрібно Боже благословіння. Хай Бог благословить. Другий принцип, який є дуже важливий, це вчення, наука. Вчити дітей, розказувати дітям. Як ми читаємо до Єфесян, але виховуйте їх у вченні та настановленні Господнім. Наука розказувати дітям. Знаєте, наші дітки, хоч це, можливо, песимістично звучить, але й поганому можуть самі навчитися. На вулиці, там десь в школі, на перервах від поганих дітей можуть погане перейняти. А доброму завжди треба навчити. А доброму завжди треба навчити. Так як ми перший раз дитині говоримо, оце, дитинко, яблуко, а це вишенька. Це ми говоримо дерево, дуб, а це сосна. Ми дитинці розказуємо, вона пізнає світ, дитинка. Це котик, а це собачка. Ми дитині говоримо. І дитинка пізнає світ. Так само ми повинні з самого початку дитині розказувати про духовне, про Бога, як ми читали сімдесят сьомий псалом, про Його славу, про Його силу, про Його чудеса розказувати Господу, розказувати дитині про любов Господню. Бо перше, чим явив нам Господь себе, це любов. Любов'ю Він явив нам себе через Сина свого Ісуса Христа. Тому на нас, батьків, лягає відповідальність вчити дитинку, розказувати дитинці. Так як в школі дитинка йде перший клас, другий, третій, четвертий, п'ятий, і вона за десять років проходить програму, серйозну програму і отримує серйозний багаж знань. Ми вже кажемо, от середня освіта в дитині є. Але й це робиться за десять років. Так само і духовна сфера. Мало-помалу, мало-помалу. І щоб коли дитинка вже закінчує школу, вона так само знала багато про Бога, про Його діла, про Його славу, про Його чудеса, про Його любов, щоб вона була обізнана в цьому всьому, щоб для неї Біблію вона не перший раз в руках тримала. А то є дуже соромно, коли е, говориш з дітьми е, віруючих батьків, а вони навіть не знають, скільки є книг в Біблії. Вони не знають, які є книги в Старому Завіті, які є в Новому Завіті. Скажеш, відкрий Матвія, а вона шукає в Старому чи він в Новому, в Старому Заповіті цю книгу. Це називається недоопрацювання. Це батьки не працювали над цією дитиною.
Тому це обов'язок нас. Не потрібно все класти на недільну школу. Недільна школа – це, можливо, одна десята праці над нашими діточками. Тому що дітки раз в неділю, в тиждень зустрічаються з вчителькою недільної школи. І сорок хвилин, сорок п'ять вона має хвилин, щоб діткам щось передати. Це маленька підтримка батьків, недільна школа. Основне виховання – це дома. Основна наука має прийти діткам дома, в хаті. Тато розкаже, мама розкаже. Не потрібно е, переоцінювати недільну школу. Що от вони ходять в недільну школу достатньо. Ні-ні-ні. Недільна школа не замітить, не замінить батьківського вчення. Ми також маємо в Слові Господньому методи, як вчити дитинку. Вони є записані, вони є записані в книзі «Повторення закону», шостий розділ, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий вірші. «І нехай будуть слова ці, які я заповідаю тобі сьогодні у серці твоєму і в душі твоїй, і навчай їх дітей твоїх, і говори про них, сидячи в домі твоєму, і йдучи дорогою, і лягаючи, і встаючи, і нав'яжи їх в ознаку на руку твою, і нехай будуть вони пов'язкою над очима твоїми, і напиши їх на одвірках дому твого, і на воротах твоїх». Ось так Господь сказав батькам е, е, вчити дітей. Ось такий метод, ось така методика. І давайте ми детально розглянемо цю методику.